Із перших днів повномасштабної війни з метою підвищення обороноздатності Сумської громади, зокрема України загалом, було сформовано добровольчий батальйон Д Ф Т Г номер два, який сьогодні вважається одним із найбільших. У рядах досвідчених воїнів-оборонців і справжній патріот Олег, позивний «Хантер», який не з чуток знає, як виборюється наша свобода, незалежність та територіальна цілісність.
Ну, я насправді е, був мобілізований ще в п'ятнадцятому році до п'ятдесят восьмої славної бригади. Е, Був на різних, е, був в зенітці, е, Авдіївку пройшов все. Потім я е, був в артдивізіоні в новоствореному. Ну, і так вийшло, що я звільнився з очередного контракту і встроївся просто на гражданську роботу, але довго поробити не вийшло. Був в Києві відрядження, і мені позвонили з воєнкомата, що приїжджайте, я кажу, війна, вони кажуть, так, війна. Я приїхав, е, прибув в воєнкомат, ну там уже воєнкомат вже не працював, вже палилися діла лічні, все. Я спитав, що мені робити, мене послали, коротше, в сто сімнадцяту бригаду там чи як, е, ну, в общем, шукав сам, зброю шукав, е, куди мені пристроїтися шукав. сто сімнадцята не взяла, бо сказали, нема такої посади. Ну, я приїхав, я був е, е, зам по техам батареї, дивізіону, арт-дивізіону.
Яка у вас посада?
Сказали, що по останній посаді, ну, старший технік батареї, по цей немає. Я їм там помог саушками, розрядив їх там, е, перегнав, ті, що були возле артучилища, і все, і поїхав <laughs> шукати зброю. На Білопольській хлопці воювали, е, скинули мені автомат, як відбивали блокпост. І з, з тою зброєю я прийшов сюди. Тут зустрів Артема, товариша, кажу, можна з вами? Він каже, давай. Не можна, нужно. Ну і почали тут рухатися, відбивали блокпости тут, блін, е, ну, ганяли, грубо говоря, москалів. Ну що, що можна, розживалися технікою, боєприпасами, ну і давали їм прикурити.
Боротьба зі зброєю в руках пана Олега за свободу та незалежність України триває вже дев'ять років, тож за плечима добрий військовий вишкіл та чималий досвід, яким він радо ділиться з молодшими побратимами, надихаючи власним прикладом інших на нові звершення та перемоги.
Тут мій досвід поміг хлопцям, е, багато ж було не стріляних, просто взяли автомати і не знали, як з них стріляти. І прийшлося вчити, розказувати. Навіть гранати кидати не вміли. Я йому кажу, кидаю противника, він кидає в дерево, вона прилітає назад в окоп. Тому прийшлось багато працювати з хлопцями. Ну нічого, нормально.
Героїчна боротьба українського народу проти окупантів триває, і як би складно нам не було, путінська імперія приречена на крах, і зло під маскою руского міра неодмінно буде покарано.
За ці роки і за ці ситуації, е, так сказати, що у нас були, люди провірились. І всі, хто рядом зі мною, я на них надіюся повністю. Тобто це вони мене не бросять, я їх не брошу, ми будемо стояти до кінця, я знаю, що вони не побіжать. Тобто люди поотсіяли, слабі духом ушли. От, отак.
Скажіть, наскільки от сьогодні складна ситуація безпекова у нас?
Ну, нелегко. Нелегко, е, багато. Ну, от, якби ночі побули з нами, багато прилітає кабів, ракет пролітає, шахедів. Ну, небезпечно, звісно. По повітряному противнику, от, допустим, по ракетам у нас же немає можливості ніяк отробити. І кабом ми нічого не зробимо, а вони благополучно долітають. Так що, ну, з шахедами боремося, з шахедами всіми наявними способами, всім озброєнням працюємо. Тому трошки, трошки вдається.
Який бойовий дух?
Та бойовий дух у нас нормальний, ні шагу назад. Знаєте, як то казали. Так що з бойовим духом у нас все добре.
Ми впораємося, дамо відсіч гідну окупанту.
І... Та, звісно, дамо. Хай тільки попробують кров'ю умиються сюди зайти. Тобто, ну, знаєте, як ото є, пірова победа. Победа, яка і не є победою. На самому, насправді поразка. Так що, я думаю, таке, якщо... Я не знаю, кого вони насобирають. Я думаю, що з тої сторони теж ж вони живі люди, їм теж страшно. Понимаете? Не треба їх там демонізувати, що там противник. Вони теж бояться, вони теж вмирати не хочуть. І вони прийшли за гроші воювати, а ми за батьківщину, за своє місто, за... за... Ну, у мене родня тут, да, родня тут похоронена, все.
За людей.
У мене брат загинув. Ну, для мене прощення нема для них. У мене між ними кров'ю вже все вмито. Тобто ріка крові. У мене кум недавно ось загинув, вісімнадцятого числа. Тобто як? Я їх не прощу ніколи, вони пси дикі. І якщо, не дай Бог, звісно, настане такий час, що мені прийдеться, ну, чим більше з собою заберу, тим краще. Розумієте? Тому, ні, вони проти нашого духа не попруть. Важко, да, їх багато, вони дика стая просто безумна. Пруть на нас. Ну, в итоге, я думаю, вони, вони вже програли.
У дві тисячі двадцять другому році окупанти планували тріумфаторами господарювати на нашій землі, ба більше захопити Київ за три дні, але їх амбітні плани було зірвано. Вистояли тоді, продемонструвавши всьому світу свою єдність, міць та силу. Мусимо впоратися і зараз. Все буде Україна!